Вітаю! Сьогодні у нас відео, як зняти, як точніше змінити фільтр салону на Haval H шість друга генерація. Ну, саме перше, це треба відкрутити два болтика. Ось тут у нас знаходиться і ось тут, щоб мати доступ до панельки. Тобто ми її відкручуємо і маємо доступ до лятки. Тут ось такі ось стоять патрончики. Їх один легко піддався витягуванню, інший з другої сторони дуже важко піддався. Тобто, коли тут стоїть оце закримта, їх було важко витягнути. Тобто, ну, вони легко витяг... витягуються. Тобто, треба головне зажати ось цю ножку, і ось цей пиптик дасть можливість витягнути її. Після того, як лятку зняли, не, перед тим, як лятку зняти, потрібно саме перше це ограничитель плавного відкриття снять. Він у нас виглядить ось так. Тобто його як відзнімати, його потрібно саме найкраще зажати пінцетом з двох сторін, зжати, щоб можна було зжати його. Легко зжимається і витягується в сторону. Фільтр міняється ось так. Раз, раз. Кстати, код на фильтр на всякий пожарный.